Зараз дід нам розповість за вегетацію. Скажи, так коли вона починається?
От вегетація починається, коли цей корінець, бачиш?
Да.
О, пішов в сторону, значить, це буде процес, вже процес вегетації пішов і почнеться ще додаткове кущення. От один пагон, от другий пагон. О, тут і є раз, два, считай, три пагони. Ну, воно фактично не треба, тут густота добра, тут десь так мільйонів 6 до 7 є. Воно фактично не треба, щоб кустилося, але просто дати по кілограм 100.
Тобто коли ми, типа, починаємо кидати міндобриво, коли в нас що? Саме.
Ну, коли вона вегетує і щоб вона схватила. Іменно, бо якщо...
Ну, коли три листочка.
Ні, ну, треба давати, коли три листочка, то це залежить все, в якому стані знаходиться пшениця. Якщо вона не розкущена, то зрозуміло, що треба давати більше селітри, щоб дати їй толчок, поштовх, і щоб вона почала куститися. Ну, у нас тут це кущення для цього, щоб була густота нормальна пшениці. Але в даний момент у нас густота тут чудова на полі, тут багато не треба давати,
А скільки сіяли, давай розкажемо людям.
тут сіяли десь 4 мільйони.
А скільки маса тисячі?
Маса тисячі десь до 50 була, 47, да.
Да. І що за сорт?
Сорт це реформ.
Реформ, да.
Да. Бо, наприклад, виїдемо на поле, де світанок Миронівський, то в неї кущення взагалі немає. Вона куститься тільки з осені і все. Ну там теж достатня густота, там ще краща густота, ніж тут. Так що багато зараз НПК, саме азоту давати не потрібно.
Ну, це 100 кілограм достатньо, да?
Може і менше. Тут не треба давати, тому що получимо одну солому. Треба піддавати пізніше, коли вже кінець буде кущення, виход в трубку, перше, друге колінце, тоді треба давати, вже там дивитися, в якому вона стані ця пшениця, тоді треба давати. А зараз це тільки на...
А чому треба давати, коли перше, друге колінце? Типу, які там градації йдуть?
Ну, тому що пшениця 70% азоту споживає, коли <clears throat> від фази кущення, виходу в трубку, оце вона потім вже споживає десь 70-60% азоту. А зараз їй абсолютно не потрібно це все, що там розказують, що треба давати, по мерзлоталому, це все. Ну, да.
Ну це все ні о чому.
Да. Ні, ну якщо погані рідкі сходи, то треба. У нас сходи чудові, так що нам не треба, як то кажуть, викидати при даній коштовності селітри, це немає абсолютно ніякої.
Ну. Ну можна взагалі нічого не кидати, по суті. От сюди, зараз.
Ну, фактично можна і не кидати. Тут достатньо густоти, а потім, звісно, треба Треба більш-менш вже там подивитися, яке би.
Так давай світанок тоді ми подивимося його.
Ну, подивимося світанок, це трошки пізніше на другому полі. О.
Ну от зараз скажи, скільки хлопці кидають? По 100 кілограм повиставили лійки, да?
По 100 кілограм, так. Да. Даже менше. Зараз я дам команду, хай трошки даже менше кидають. Немає його резону кидати два.
Ну воно до 100, вони казали, воно десь так. Ну ладно, тоді давай ще слідуючий світанок. Вийшли на ріпак наш. Зараз ми його видірнемо. Ну що ми там маємо?
Маємо в цьому році ріпак маємо загущений. Ну, це...
А давай скільки сіяли розкажемо.
Ось, сіяли дуже багато, то тут не...
Не будемо, да, розказувати?
Ні, ну як, сіяли, зразу посіяли партнером, потім совка з'їла його. От, була суш, потім підсіяли тут на 70 куном.
Отут навіть на полі.
Да, тут на 70, там на 35 і там на 70. Ну, потім зійшов і той ріпак зійшов,
І на 70 зайшов.
і на 70. І получається густота сумасшедша. Ну, ми її трошки вберемо, ту густоту, це не питання. Рофесійний бороною зараз десь є тут тисяч десь до 100, а то й 120. Та місцями менше може. На метр квадратний. Я ріпак рекомендую сіяти 40 штук на метр квадратний, але у нас воно в цьому році не вийшло. Хоча в прошлому році у нас була нормальна густота була, при уборці було 87. Ми зібрали десь,
Це не метр квадратний.
да, 87 штук.
Ну.
А зібрали по 42.
Ну так це ж непогано.
Ні, ну це супер. А тут
2 на 35. Чи корень, подивимось.
не корінь, тут треба подивитися, це на 70 посіяно. Бач, він чим рідше, вже в нього коренець більший, о, вже видягнути неможливо.
Ага.
О, бач, корінець нормально, звісно, добрі морози, він не перезимував би, бо шийка маловата. Ну, в принципі, вегетація пішла, корінь добрячий. От, і тут виходить на метр. Считаємо.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, даже сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 штук, 20 на 14.
Скільки? 280.
Ні, тут ще ж 20 на 14. Да, 280. Це, тут це 70, а треба считати 270, 207 вже 560, плюс ще між рядками там посходив, що партнером сіяли.
Ну.
Ну, коротше, до сотні тут десь буде.
Ага. Ну, загущений.
80. Ну, це поле, нічого воно не загущене, то що там розказують, це все ерунда.
Ну.
Загущене, нічого воно там не загущене.
Ну такий, ну не. Щось непонятно. Так а скільки ти ну, изначально висіяли? От саме перше, як партнером зайшли в поле. Скільки тисяч?
Ну, десь сіяли, десь тисяч, ну, 100 було десь на метр квадратний сіяли, отак ми. 100. Ну, він весь не зійшов, бо партнер це такий. Сіяли 100, партнер це такий сівник, що 20% треба зразу відкидати, тому що це сівник такий, як то кажуть, анкерний сівник.
Ага.
Його дуже важко отрегулювати, тому що глибину він різну робить, починає одні насінини. Коротше, похибка десь почти 1,5-2 см в нього по глибині. Це дуже багато. Для ріпака це взагалі не годиться. То, в принципі, що ми таке робимо те саме, великий висів. А в даний момент на 70 тут чудово все.
А пішли пройдемося ж.
На 70 чудово виходить, і треба сіяти на 70.
Ну, от тут наш з Коляном скільки експеримент, скільки він дав туди? Десь по 40, да?
По 40 в прошлому році, да.
По 40. Так це ж наскільки менше затрати, ніж сіяти суцільний посівом. Ну, партнером.
Та які там затрати? Міндобриво все одно треба давати. Ті самі, що і сплошним, а
Ну от сюди скільки ми кинули на ріпак? По 130, да?
ні, тут ми кинули десь по 191 селітри і з осені по 100 кг сульфат амонія сюди було кинуто.
Угу.
Ну і ще
А давай подивимося.
селітру сану ще кинемо по 100 кг.
Селітру сам.
Да, це коли вже борона може зайти сюди. От.
А коли вже борону будемо сюди запускати?
Ну, тільки образується, щоб закрити вологу, зразу будемо запускати. Без всяких питань. Зараз тут ще мокро, на ті, щоб запускати.
Ну він колії наробить.
Та колії то без різниці. Ті колії, воно все виросте, загусить, загустить все і не буде. Трохи є, звісно, бур'ян, хоч і ми кропили, але в даному випадку є бур'ян. Треба знову галеру приміняти. От. Зараз теж момент треба. Примінили ми і галеру, і сальце, але, мабуть, погодні умови не дозволили, воно його припалило, але воно вегетація повністю була
Ну, то да.
Відійшло, коротше говоря. Так що, да.
Відтерміновано.
Так що тут це і
Ну, от, а ти як вважаєш, який варіант краще сіяти ріпак? Суцільний на 70 чи на 35?
35 или 70 ти маєш в виду?
Ні, або суцільним партнером, або 70, або 35.
Ну, ні, ну, в цьому році будемо на 30.
Ну це ми вже в цьому году поймемо, які. То у нас є суцільний.
Ні, ну то це в цьому році ми не, з цього ми не поймемо, тому що сильно, ти ж бачиш, де більш-менш рідкий ріпак.
Не? Ага, зараз.
Який тут корень, а де загущений корень не такий. Це бачиш, вирвати.
А тут такий корінь вже, дай Боже. Ага. Ну, інший рівень.
Да, тут вже цей навіть перезимував би, хоч і морози були б, тут 10 міліметрів є шийка. От. Ну, він вегетує. Ну, це ж не оранки, не... нічого тут немає, не глибокорихлителів, нічого. Це ж фактично 20 років тут не ориться. Ну, він йде нормально, без всяких корень є, все нормально, так що це оранка.
Тобто, якби орали, такого не було б.
Ну, що можна сказати? Все буде залежати від погодних умов. Якщо була волога, то всі виграють. І щось.
Угу.
От. А наша кліматична зона вже така, що ми повністю вже фактично південь. У нас у 2020 році не було урожаю, але у нас, слава Богу, був, бо ми не оремо, а в 22-му теж не було урожаю. Ні кукурузи не було, ні пшениця
Угу.
не такі врожаї, як були раніше. В 21-му, да, там був нормальний врожай, бо була волога. А на даний момент це ж все не зрозуміло. Буде та волога, не буде, цього ж ніхто не знає, абсолютно.
Типу, а як люди орять, то вони тільки сподіваються на дощ, аби дощ пішов. Не буде доща, нічого не буде.
Ну, зрозуміло, що треба ще різні захисти робити для того, щоб вологу сохранити, вже земля як тріщить.
Угу.
Оцей момент не упустити, бо сонце вдарить, грудки візьмуться і все. Це треба його все повністю заборонувати, щоб не було втрат вологи. Тут багато є прийомів, які треба приміняти на полі обов'язково. Якщо їх не приймати, то такі будуть результати. Ну, так що,
Ну отут, ну, на 35 він вже йде.
ну, тут і 35, і партнер, тут взагалі загущено, тут десь 120, це мінімум тут.
І партнер.
Ну. Понятно, який слабший ми пустимо ротаційну борону, щось виб'є, щось не виб'є, але вже такі корінці, як оце ми витаскували, то його вже нічого не виб'є. Тут вже даже культивація і то.
Ага. А який це сорт, щоб люди друг будуть питати, що всіяли?
Ну, німецький сорт, вже не пам'ятаю, який тут сорт. Тут багато сортів було. Спочатку були одні сорти, потім другі. Я вже не пам'ятаю, які ті сорти.
Ну, та, ладно.
Ми їх для експерименту брали цих сортів стільки, що. Ну, хоча і наші сорти українські дають не хуже. В прошлому році, наприклад, наш сорт, от, чемпіон України, там, то там поле дало десь по 45.
Ну так все нормально, все класно.
Да. А оце поле, де зараз он ходить, то там було по 38. Та й воно середнє получалося так.
Ну, непогано.
Да. Так що наші сорти теж непогані. Це все ріпак, це, ну що, це бур'ян. Його вовремя посіяти, підкормити, да і все, нічого страшного. Ну, понятно, зрозуміло, що потім від цих комах треба все вовремя. Зараз десь, ну, зараз пригріє сонечко, буде вже підхоботник цей літати, треба буде інсектицидом його травити, обризувати. Це треба зараз ловушки ставити. Ловушка — це така жовтий
Угу.
короб, де. От. І дивитися, щоб нічого не прогавити. А потім знову, ну, ріпак це треба все.
Да.
Якщо його ще блоха не з'їсть, то.
Слухай, ну ладно. Пішли туди до пшениці. А от знаєш, от люди писали коментарі там під прошлим відео, а де от знайти, от взяти оту от біоту в себе на полях?
Ну,
Тобто що треба? Що не орать, це перше.
ні, ну, орати це,
От як от його, щоб. Перша заповідь, мов би так сказати, наша.
да, значить, наші поля, якщо орати, то через років 10-15 тут взагалі нічого не буде родити. Це гарантія 100%. Бо однією хімією не ці поля не накормиш. Це дуже мови бути не може. А повинна бути біота. Що в першу чергу біота яка? Біота, оце, що воно там є, на цих ми обробляємо 5 см, а нижче 5 см оці всі, ця вся, будемо говорити, всі канали, всі,
Пішли на пшеницю. Там, де черв'ячки.
ну, <laughs> хай би тобі черв'ячки, да.
Да.
Ну, щоб ці всі канали, щоб цей процес був, а не його ми порушували. А ми воронку що його? Нарушили цей процес. Коли він восстановиться? Незрозуміло. А тако розібратися, то там і канали є, всі повністю нижче. І працює ця мікрофлора.
Ага.
От. Чимось питається, одна мікрофлора нижче, друга вище. А нарушити, якщо його, то поки воно це все восстановиться, це проходить час. І час немалий, тому що після оранки перейти на, щоб На поверхневий обробіток це треба років, ну, щоб чесно сказати, років 5 треба, щоб воно була більш-менш урожайність така, як потрібно. Зразу це важко зробити, дуже важко. І фактично це процес не так-то швидко відбувається.
Давай тоді будемо закінчувати, щоб вже довго людей не затримувати. Останнє питання.
Да.
Чи можна, от як ти думаєш, взагалі відмовитися від мінеральних добрив?
Ну, це важко сказати, тому що
Ну, от людям скажеш.
будемо робити експерименти, зараз мінеральні добрива, навіть будемо оставляти участки і нічого не будемо кидати. Будемо дивитися різницю. Ну, без азота це точно нічого не буде. Це гарантія 100%.
Тобто селітра має бути завжди.
Ну, азот повинен бути, так. Да. Ну, щоб азот замінити, це треба ці рештки, щоб працювали, іменно ця біота. Це її треба виготовляти обов'язково. Це процес теж такий давати.
Ну, і можна самому, от скажи, от мене люди там питали, яка от назва, можна самому це все робити, аби була клепка в голові.
Ну, чого ж не можна? Треба навіть це робити.
Тому що люди на то й просто заробляють, коли вони це.
Да. Тут же ж теж, я ж вже показував, що от вегетація, коли пішла, кинули азот, вегетація ще більше, а сахари накопилися, які за зиму накопилися.
Угу.
Азот пішов, а тут раз і мороз, і все. І фактично ти ж їхав по полях, бачив, які жовті листочки.
Да.
І хоч і вони підкормили, і по 200 кг селітри давали, і каси, і так далі. Вегетація раніше пішла, бо азот був. Були ж теплі.
Угу.
Фактично пшениця вегетувала всю зиму, морозів не було.
Угу.
Це дуже рисковані ці прийоми кидати. Треба дивитися чітко, щоб не було морозів вперед, бо тому що якщо мороз, стреси, дуже сумасшедші стреси, вже тієї урожайності не буде. Якщо рослина отримала стрес, це ми підкормили ми, потім вдарив мороз, потім волога. Ну і треба дивитися теж, щоб снігу не було. Вона все одно, селітра вона промивається дуже швидко. Тому достатньо цього дощу, а пшениці коренева система, що ж вона так, коренева система на 5-7 сантиметрів. Ну, некоторі корні там йдуть, але ж основна система, вата система, що ж вона зверху знаходиться. І цього азоту вона повинна зафатити цей азот. А коли вона промиється, ну вона щось фатить, але так що ці всі теорії, те, що треба кидати, померзлотало.
Ну, біота з азотом, та й все.
Да. Ну, біоту треба готувати. Готувати біоту це будемо говорити, сахари,
Да.
Як рослина працює? В неї є сахар, і вона може тоді употребити і азот, і все на світі. Як нема сахару, то нема.
Ну, вона за допомогою, да. Вона за допомогою різних хімічних реакцій здобуває собі цукор і вуглекислий газ.
Так.
Рослина має мати, що там, тепло, воду і повітря. І все, і цукор, тому що вона все на цукорі працює в цьому житті.
Да.
Як і людський організм на глюкозі, ну, по суті. Ну, як він будується на білках, а так енергія.
Ну і волога повинна бути обов'язково. Не буде вологи, то це дуже-дуже погано. Наша задача не накопичити вологи, а зберегти ту, яка є. Це дуже важка праця, щоб зберегти вологу. Розумієш?
А, да. А слухай, а не легше посіяти сою, взагалі нічого не кидати і не париться. Побризгав її два рази і все.
Ну що, можна так робити теж, але ж ти зрозумієш, що ця земля. Ми ж не знаємо, що таке там соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь, соя, ріпак і так далі. <clears throat> Розумієш, все-таки колись було доказано, що сівозміна повинна бути. От ми її придержуємося вже почти 20 років. Сівозміна нікуди не дінемося. Ну, насіємо сої, ну що, насіємо сої. Всі, фактично в цьому році всі будуть сою сіяти.
Вона ж як монокультура.
Ну, подивимося, яка ціна буде на цю сою. Це ж теж одне на одне. Звісно, краще зараз, щоб вижити всім, хто це краще сіяти сою. Тут нема питань. Навіть вона там буде по 200 доларів чи по 300. Це воно вигодніше, чим сіяти цю пшеницю, кукурузу, ячмінь.
Тобто вона найбільш рентабельна культура серед усіх.
Це, да.
Навіть порівнюючи з кукурудзою.
Да, ну, а соя теж, їй теж волога треба. Волога і тепло. Не буде тепло, не буде вологи, вона теж нічого не дасть. Вона абортується.
Угу.
І так що тут дуже багато цих питань.
Питань. Ну все тоді.
Да, всі вчать це агрономію цю, а вона її треба вчити в залежності від погодних умов.
Треба практика.
От надвигаються на юг сюди до нас, вже треба по-новому вивчати це все і думати, і гадати, як його все зробити, щоб були якісь стабільні хоч врожаї. Я не кажу, що там врожаї за 100 і так далі. Нормальні врожаї хоча б 70-80 пшеницю мати, там ячмінь, отаке ріпак по 40, кукурузу по 100, соняшник по 35 до 40. В общем, тут така справа. А кудись залітати, це фактично зараз нереально, це що там. Так що такі справи.
Да, так що давай вже будемо кінчати.
Давай.
Всім, да, всім спасибо, що подивились, нам помаши в камеру ручкою так. Ну скажи всім, все. Всім спасибо, що подивились там. Підписуйтесь на канал, я трохи вам щось розказуємо за оці всі мінімальний обробіток ґрунту і далі будемо вести наше реаліті-шоу. Слава Україні, героям слава! Підписуйтесь. До нових зустрічей.